Усім привіт! В ефірі п'ятдесят п'ятий випуск ґаджетNews. З вами Інна Мирославська з найцікавішими новинами цього тижня. За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». І сьогоднішній Технолікбез ми розпочнемо з інтернету речей, або, як ви нам самі запропонували, з капітального інтернету. Пам'ятаєте гру Watch Dogs, де ціле місто можна було контролювати за допомогою доступу до мережі? Так от, скоро це стане реальністю. Адже корейські ай ті-гіганти ес ка Telecom та Samsung Electronics планують створити містечко, яке працюватиме виключно на інтернеті речей. Йдеться про місто Тегу, однак поки не зрозуміло, чи буде це цілий мегаполіс, чи лише його частина. Нагадаємо, що інтернет речей – це концепція розвитку середовища, зв'язана виключно на технологіях, що взаємодіють без людської участі. Стосовно конкретно Тегу, то інтернет речей об'єднає поновлювані джерела енергії, медичні послуги та розумні пристрої. ес ка Telecom до кінця поточного року вкладе в проект сімдесят шість мільйонів доларів, створивши систему управління, а Samsung Electronics забезпечить техномісто пристроями, обладнанням та необхідним програмним забезпеченням. В результаті місто принесе економію понад трильйон вон. Особисто мене в цій ситуації дуже непокоїть те, що будь-який шифр, як і базу, можна зламати, тож кібербезпека має бути чи не найвищим пріоритетом. Ну а то вимкнули ви праску, а ваш ворог взяв, зламав пароль від квартири і спалив хату вщент. Ну а щоб цього не сталося, ми вам радимо ставити на блокування девайсів свої унікальні пальчики, придумувати надскладні паролі і регулярно їх змінювати. Що ж, про всюдисущий інтернет ми потеревенили, час переходити до розумних речей. І розпочнемо ми з розумної виделки. Так, інженери з Токійського університету розробили розумну виделку, яка імітує солоний смак їжі завдяки слабким розрядам електричного струму. За основу взято вже існуючу технологію, яка була продемонстрована ще у дві тисячі дванадцятому році. Але тоді все це було більш громістким. А тепер, нарешті, всі необхідні схеми та акумулятор вдалося втиснути у ручку. Коли користувач підносить виделку до рота, він натискає відповідну кнопку, що активує один з трьох рівнів електричного струму. Кожен із цих рівнів, впливаючи на язик людини, імітує різну ступінь солоності їжі. Також, за словами розробника, виделка може імітувати кислий і металевий смаки страв. Акумулятор пристрою тримає заряд приблизно шість годин, а вартість прототипу склала менше вісімнадцяти доларів. Чесно кажучи, я не можу збагнути, чому до функціоналу цієї виделки одразу не додали солодкий смак. В такому випадку я б її купила. Головне потім її випадково не з'їсти. Також до розумних речей нас вирішили знову долучити Xiaomi, які так і не випустили свій власний розумний годинник.
Втім, вже найближчим часом вони планують виправитись. Про це повідомив керівник компанії Huami, яка займається виготовленням Mi Band. Якщо вірити його словам, то наступне покоління браслетів Xiaomi Mi Band і новий смарт-годинник дебютують вже у найближчі два місяці. Причому однією з ключових особливостей нового браслета стане невеличкий дисплей, що зробить його набагато інформативнішим за попередника і знизить залежність браслета від смартфона. Стосовно вартості браслета, то він трохи подорожчає. Але щоб ви розуміли, Mi Band один S з пульсометром продається у Китаї всього за шістнадцять доларів. Просуваючи новий пристрій, китайський виробник відмовиться від бренду Mi, і новинка швидше за все буде носити назву просто Xiaomi Band два. Хоча ми поки що не впевнені щодо остаточної назви. А розумний годинник отримає більший дисплей порівняно із Xiaomi Band два. Також було згадано про вдосконалений функціонал саме годинника, проте подробиці поки що невідомі.
А тепер хвилинка історії. перше квітня тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. На навколоземну орбіту вийшов перший у світі метеоспутник Тірос один. Він став частиною програми НАСА з вивчення метеорологічних властивостей космосу, а також моніторив хмари, що покривають Землю. Для цього Тірос оснастили двома відеокамерами. Він провів на орбіті сімдесят вісім днів і весь цей час працював стабільно, тому програму метеостеження було вирішено розширити. І в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році відразу кілька супутників Тірос несли бойове чергування, надсилаючи на Землю відомості для прогнозів погоди і допомагали визначити розвиток стихійних лих на їх ранній стадії. першого квітня дві тисячі четвертого року компанія Google запустила поштовий сервіс Gmail. Спочатку він був доступний для обмеженої кількості учасників, а реєстрація допускалася тільки за запрошенням. На ранньому етапі розробки електронна пошта Google фігурувала під кодовим ім'ям Caribou, але потім була зачесана під корпоративні стандарти. першого квітня тисяча вісімсот дев'яносто третього року на всесвітній виставці у Чикаго була показана перша у світі посудомийна машина. Її винайшла Жозефіна Кокрейн, колишня світська левиця, якій довелося перекваліфікуватися у домогосподарку після смерті чоловіка та нажитих боргів. Машина працювала на пару. За рахунок надлишкового тиску поршні гнали гарячу воду і мильну піну на кошик з прорізами, в які встановлювали посуд. Не можна сказати, що механізм був досконалий, та й найняти посудомийку тоді було набагато дешевше, але початок було покладено. Підприємство місіс Кокрейн увійшло в основу нинішньої фірми Whirlpool. п'ятого квітня дві тисячі шостого року компанія Apple випустила програмне забезпечення під назвою Boot Camp. Воно дозволило робити те, за що людей висміюють і по сьогоднішній день. Встановлювати Windows в якості другої операційної системи на комп'ютери і ноутбуки виробництва яблучної компанії. За словами самої Apple, вона пішла на зустріч численним проханням користувачів, зробивши цю процедуру не тільки офіційно можливою, але разом з тим простою і зрозумілою.
А тепер поговоримо про автомобілі майбутнього, а саме про Tesla. І ні, потеревенити ми хочемо не про нову Model три, а про те, що компанія не змогла виконати власні плани продажу автівок. Як повідомляється у прес-релізі, в першому кварталі цього року вдалося відвантажити не багато не мало чотирнадцять з половиною тисяч Model S та Model X, тоді як розрахунок був на шістнадцять тисяч машин. Причиною цьому стали проблеми з постачанням необхідних комплектуючих. Однак вже у березні компанія почала виробляти по сімсот п'ятдесят кросоверів Model X на тиждень. Але, на жаль, багато машин просто не встигли потрапити до власників вчасно і тому не були відзначені у фінансовому звіті. Втім, говорити про якісь проблеми у Tesla Motors не можна, адже справи у компанії йдуть більш ніж добре. І це стосується як вже існуючих моделей, так і нещодавно анонсованої новинки Model три, яка за півтора роки до анонсу вже розлітається як гарячі пиріжки. На автовиставці у Пекіні, яка відкриється у квітні, ймовірно, буде представлено перший китайський інтернет-автомобіль, розроблений найбільшим мережевим рітейлером Alibaba та державною компанією SAIC. Очікується, що це буде позашляховик, керований за допомогою операційної системи Ali YunOS розробки фахівців Alibaba. Поки не зрозуміло, яким двигуном буде оснащений автомобіль і яка ж роль інтернету у машині-роботі. Цілком можливо, що йдеться про комунікації машина-водій, а також машина-дорога, машина-машина і машина-інфраструктура. Ну і куди ж без наших улюблених дронів? Армія С Ш А планує забезпечити своїх вояк манюсінькими дрончиками, які мають поміститися у кишеню, абсолютно не заважаючи солдатам. Проект носить ім'я Soldier Borne Sensor. Передбачається, що за допомогою цих крихіток солдати зможуть непомітно досліджувати місцевість та ідентифікувати різні об'єкти, не вдаючись до допомоги великогабаритних дорогих дронів, які ворог може засікти і знищити. До кишенькових дронів буде пред'являтися ряд вимог, як то вага не більше ста п'ятдесяти грамів, підготовка до польоту за одну хвилину, дальність польоту тисяча двісті метрів, ну і камера, яка дасть можливість чітко ідентифікувати об'єкт розміром з людину на відстані до двадцяти-двадцяти п'яти метрів. Також ми натрапили на дуже цікаву розробку, яка отримала назву IKEA V R Experience і покликана допомогти покупцям облаштувати їхню оселю. Наразі проект носить характер пілотного і для всіх бажаючих доступна лише віртуальна кухня. Втім, і цього вже більш ніж достатньо, аби оцінити увесь масштаб задуму. Тут можна у режимі реального часу змінювати розмір, колір і фактуру деталей інтер'єру і навіть запустити у кімнату віртуальну дитину. Насправді такий підхід при виборі меблів або дизайну в цілому має величезний потенціал, адже навіть у найбільшому магазині не знайдеться усіх можливих комбінацій. До серпня проект буде у своєму нинішньому стані, а що ж буде далі, поки невідомо. Відвідати віртуальну кухню IKEA можна за допомогою шолома H T C Vive, а працює це все на рушії Unreal Engine чотири. Ну, вже можна собі уявити, як чоловік із дружиною будуть сперечатися щодо розташування ручок на кухні і дверних італійських доводжувачів Blum прямо у віртуальній реальності. Тут є плюси, синців буде менше і розбитий посуд тільки віртуальний. Дешево і сердито.
А тепер щодо новин нашого ресурсу Pingvin Pro. Цього тижня ми економимо сили, щоб добряче здивувати вас на наступному тижні. Тож до вашої уваги лише огляд флагмана Sony Xperia Z п'ять Dual від Макса, який не вміє сперечатись.
Компанія, яка виготовляє одні з найкращих фотомодулів на ринку, а також поставляє всім своїм конкурентам, не може додати нормальне налаштування у власний девайс. Сподіваюсь, зараз хтось почервонів, адже навіть мені за вас соромно.
Ну і повідомимо вам, що за результатами минулого тижня пакуночок наклеїк пінгвінів від нас отримує Y Q L S. Ну, хто ти, той знає.
А тепер трішки коротких новин і почнемо з найріднішого – смартфонів. У мережі вже давно ходять чутки про новий смартфон Microsoft Surface Phone. Останні витоки інформації припускають, що новинка дебютує на ринку лише в наступному році. Ба більше, джерела впевнені в тому, що у дві тисячі сімнадцятому році Microsoft запропонує користувачам не один, а відразу три варіанти Surface Phone. Компанія Meizu представила новий смартфон Meizu M три Note, який приходить на заміну минулорічному M два Note. Девайс отримав такий же п'ять і п'ять дюймовий дисплей, восьмиядерний процесор MediaTek Helio P десять та топову модифікацію з трьома гектарами оперативки і тридцятьма двома гігами власної пам'яті. Компанія Sony оголосила про вихід нової прошивки для ігрової приставки PlayStation чотири. Апдейт з номером три крапка п'ятдесят привнесе віддалену гру з П К і Mac, режим інкогніто та інші нововведення. Про оновлення також повідомили канадці. BlackBerry оголосила про запуск публічного бета-тестування оновлення прошивки до Android шість нуль Marshmallow для свого смартфона-слайдера BlackBerry Priv. Нагадаємо, на даний момент смартфон працює під управлінням Android п'ять крапка один Lollipop. Команда відомого меседжера WhatsApp оголосила про запуск повного шифрування. Мова йде про end-to-end encryption, коли прочитати повідомлення можуть тільки користувачі, які беруть участь у листуванні, а провайдери, хакери, урядові відомства та інші сторонні особи не можуть отримати доступ до ключів, необхідних для розшифровки повідомлень. У С Ш А літаки використовуватимуть алкогольне паливо. Йдеться про суміш звичайного пального і спеціального біопалива, зробленого зі спирту. І новий вид біопалива може отримати схвалення вже навесні цього року.
Ні, ну ви тільки уявіть, що у випадку браку палива у баках стюардеса буде ходити поміж рядами і відбирати у вас те, що ви щойно купили в Duty Free.
Термос для справжнього гіка. Так, стартап YoCup Technologies збирає кошти на майданчику Indiegogo на пристрій, який зможе підігрівати, охолоджувати напої, а також заряджати ваші девайси при необхідності. Очікувана вартість YoCup триста шістдесят п'ять складе сто дев'ять доларів за триста п'ятдесят чотири мілілітри або сто двадцять дев'ять доларів за чотириста чотирнадцять мілілітрів.
Apple випустила оновлення iOS дев'ять крапка три крапка два. Хто хвилювався за баги, то всі вони на місці, все добре, йдемо далі. Телескопу Хаббл вдалося сфотографувати карликову галактику, що відноситься до числа найбільш поширених, хоча і менш відомих, ніж еліптичні та спіральні. Космічний телескоп отримав зображення галактики під назвою ю джі сі сорок чотири п'ятдесят дев'ять, яка знаходиться на відстані близько одинадцяти мільйонів світлових років від Землі. двадцять п'ятого квітня розпочнеться прийом попередніх замовлень на анонсований напередодні ейч пі Secure тринадцять, чия товщина в закритому стані становить не багато не мало десять і чотири міліметри, а товщина його верхньої кришки і того не перевищує двох міліметрів. Німецький автовиробник Daimler оголосив про те, що зі Штутгарта в напрямку Роттердама вирушила колона з трьох самокерованих вантажівок Mercedes-Benz Actros. Sky Intelligence Technology представила новий безпілотник, який здатний точно слідувати за користувачем, куди б той не пішов. Більшість дронів мають функціонал автоматичного спостереження, проте розробники Orbit заявляють, що технологія, використана при створенні їх пристрою, відрізняється більшою точністю. Вартість дрона складе чотириста шістдесят дев'ять баксів. Fontus Aero і Fontus Ride – це пляшки, які здатні виробляти воду. Повітря охолоджується у середині кришки, конденсується на спеціальних поверхнях і потім потрапляє в основну ємкість, проходячи при цьому процес фільтрації. Замовити Fontus Aero або Fontus Ride можна на Indiegogo за двісті або сто шістдесят баксів відповідно. Ну і знову Tesla. Як ви пам'ятаєте, минулого тижня на новинку Model три було відкрите попереднє замовлення. Так от, буквально сьогодні компанія відзвітувала про триста двадцять п'ять тисяч замовлень, які в результаті принесуть компанії мінімум чотирнадцять мільярдів доларів прибутку на момент старту продажів. А такого досі не вдавалось жодному продукту за всю історію людства.
На сьогодні у мене все. Не забувайте, що найцікавіші коментарі до наших відео будуть отримувати пінги наклейки. Більше коментарів – більше шансів. Але особливу перевагу ми будемо надавати тим, хто коментує безпосередньо на нашому сайті. Майстер маркетингу. Ну а наостанок ось вам рок-версія стандартного рингтону iPhone. Насолоджуйтесь!